Хочу підключити до розмови. У нас є Тарас Висоцький, він представляє у нас Український клуб аграрного бізнесу. Ну, питання очевидні. Чи легко вітчизняним виробникам пробитися на європейський ринок, з якими труднощами вони стикаються?
Не можна сказати, що легко пробитися, але однозначно вони з цим справляються. <clears throat> Вже в відео говорили і експерти зазначали, що дійсно треба поділити по типу продукції. Продукція рослинницького походження, вона простіша з точки зору експорту. Логічно, продукція, яка може нести більшу загрозу для життя споживачів, вона складніша, як по тваринницькій згадували експерти, там треба дозвіл країни отримати, багато процедур. Але чітко можна підтвердити, що нелегко, але нічого неможливого немає. Українські аграрні виробники туди не просто пробиваються, вони успішно заходять на ринок. І я б сказав би, <clears throat> хотів надати таку інформацію, яка ще раз підтверджує те, що українські виробники успішні і повноцінно використовують в межах сьогоднішніх можливостей асоціацію з ЄС те, що 30 вересня було анонсовано збільшення квот по всього семи товарних позиціях, 4 з яких зернові. І наступного тижня проходив щорічний конгрес Європейських аграрних асоціацій, на яких виступав єврокомісар з питання АПК пан Хоган. І в рамках цього конгресу він уже була висловлена критика, ну, на його ім'я як представника ЄС від європейських фермерів, що не допускають дуже конкурентну продукцію. Це ще раз підтвердило те, що ми конкурентні, що ми якісні, і що якщо наші колеги бояться, ну, у мене таке враження було, що навіть бояться, це говорить про те, що нелегко, але нам це вдається. І це є дуже позитивний сигнал. І те, що знову ж <clears throat> анонсовано в односторонньому порядку розширення, як на мене, ну, тут вже немає елементу, не настільки великий елемент політичної волі. Політична воля була в 2014 році, коли в односторонньому порядку в квітні відкрили. А як на мене, тут теж присутній раціональний економічний інтерес в якісній, конкурентній і привабливій по ціні продукції з України. Те, що треба розширювати інші напрямки, крім рослинницьких, це так, ну це все потрібен час. Тому, знову повертаючись, в залежності від продукту, це може займати від року до 5 сам процес попадання української продукції на ринок ЄС. Але однозначно це нелегка справа вдається українським аграріям, вдається успішно. І я більш ніж впевнений, що цей темп буде далі тривати і більшість квот будуть виконуватись.
А які перевірки влаштовує Європейський Союз нашим виробникам?
Знову ж тут є <clears throat> Як мінімум три рівня контроля. Тобто перший інституційний, ну, в цілому Європейський Союз дивиться на наш контроль на рівні держави, і тут нам треба максимально зусиль всім із аграрному і приватному бізнесу, зокрема з державою, застосувати, щоб закінчити реформу головного контролюючого органу з точки зору харчової і аграрної продукції, Держпродспоживслужби, тому що, перш за все, колеги дивляться на контроль на національному рівні, а це на ефективне функціонування Держпродспоживслужби. А другий – це є дійсно вибіркові контролі безпосередньо підприємств, їхніх виробничих потужностей. І знову ж, європейські споживачі, європейські імпортери, європейські контрагенти і держава, ну не держава, а Союз сам, є безпрецедентним. Тому якщо, не дай Бог, є якісь знята проба безпосередньо, чи якісь є негативні відгуки про продукцію, вже яка попала на ринок, то ми вже ж бачили декілька прикладів. Дуже швидко все закривається до вияснення обставин. Але знову ж, незважаючи, що ми мали таку негативну практику, те, що ці питання були знову ж досить швидко вирішені і знову доступ наданий, підтвердило, що системи контролю на рівнях підприємств і держави наразі визнаються Європейським Союзом як ефективним, і, відповідно, Україна визнається як ефективний торгівельний партнер.
Ну, а є зворотня реакція від наших ще виробників, там, можливо, якісь скарги надходять, прохання допомоги.
<clears throat> Тут насправді знову ж є певний блок речей, які можуть зробити тільки виробники. І тут немає. Є певний блок речей, завдань, які домашнє завдання, так би мовити, має зробити держава. Тобто, знову ж, якщо ми говоримо, згадали там свинину, барану, іншу, тут просто держава спочатку повинна пройти сертифікацію. То виробники що можуть просити? Вони можуть просити, щоб держава швидше зробила міжурядове визнання, запровадила необхідну систему на державному рівні. А з точки зору того, що необхідно зробити на підприємстві, повірте, з скрипом, можливо, з проблемами, але за останні 2 роки після втрати такого лакмусового, не завжди якісного ринку східного сусіда, підприємства зробили правильні висновки і все, що в їхніх силах, вони можуть впровадити. Вже доступні технології, доступні ресурси. Дійсно, поки що наша ще ахілесова п'ята – це кадри, які не завжди <clears throat> ну, звичні працювати в умовах великої якості. Ну, знову ж, це під силу підприємствам. Тому тут прохання єдине <clears throat> рухатись в такому ж темпі з точки зору міжурядових визнання, політичних, тому що, ну, 2-3 місяці – це дуже оптимістично, але знову ж це 28 країн повинні проголосувати. Отут держава може допомогти, щоб анонсовані квоти по 7 товарних позиціях були вже доступні з наступного року, а не через 3 роки. Тут держава може допомогти. А решта все підприємства, що є позитивно, Трошки відійшли від попередньої позиції років, від того, що ну, от тільки пожалітися і щось треба допомогти. Вони вже зрозуміли, що ринкові умови – це перш за все це самостійно повинні бути конкурентним і продавати. І це є позитивно. То я б не чув зараз якихось великих прохань чи скарг від підприємств безпосередньо. Просто вони роблять свою справу і надіються, що держава там, що в підсилі держави, що в обов'язки держави, зробить свою. І співпрацюють де необхідно, що є важливо. Тому, в принципі, наразі позитивна тенденція, і я думаю, що вона буде продовжуватися.